Сезон розпочався. Тепер українці можуть покуштувати сезонні ягоди. Втім, подейкують, що ціни на них дуже кусаються. Зокрема, на черешню, вартість якої перевалила за тисячу гривень. Чи так це? Та що про це думають кияни? Йду перевіряти. Зараз перебуваємо на одному із столичних ярмарків у Печерському районі. Персики сто сорок п'ять вже. Ой, їх, їх аж захотілося з'їсти. п'ятдесят п'ять гривень лохина – це сто грам. п'ятсот п'ятдесят за кілограм, полуниця сто сорок п'ять, сто п'ятдесят єн по місцю, вже навіть арбуз. А підкажіть, будь ласка, скільки арбуз у вас коштує?
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень шматочок?
Кілограм.
вісімдесят гривень? А чого так дорого?
То, що імпортний, не наш.
А де черешня? Черешню ще не привезли?
Ще імпортна дуже дорога.
Скільки взагалі бачили?
Ой, бачили вчора по сімсот сорок за кілограм. Я, наприклад, по сімсот сорок даже для коханої дитини не можу дати йому на сто гривень таку жменьку, бо він не наїсться. А ціни, ну, ціни, може, нижче будуть, не знаємо, побачимо. Щось росте, щось не росте, щось імпортне, щось наше.
А чому ось тут у вас дев'яносто, а там, наприклад, сто сорок суниця?
Ну, там, може, трошки краще.
Дивіться, наприклад, яка суничка. дев'яносто гривень вже така трішечки підв'явша. Ще одна така є. Ну, проте за дев'яносто гривень. Ось, наприклад, суперсолодкий без кісточки кишмиш. Я думав двісті гривень, а тут аж цілих двісті вісімдесят. А підкажіть, будь ласка, це двісті вісімдесят за кілограм чи за ось цей пакуночок? Як взагалі зараз купують, не купують?
Купують.
Купують?
Так.
Дуже багато ягод?
Ні.
Ні? А чому, як ви гадаєте?
Ціна дуже скаче на неї.
Як вам ціни?
Зашкаливают. У нас на Печерске здесь очень дор- дорогая ярмарка. Это не я, не только мое мнение, это сегодня лично я слыхала от многих посетителей.
Ціни дуже дорого, ми не можемо купити, беремо що не, необхідне тільки. І то, і то. Два помідорчика, може, два огірочка, так. А ягоди то тим більше ми не можемо купити.
Не будете себе балувати зараз?
Ні, ми не можемо <laughs> балувати себе нічим, пенсія маленька.
п'ятсот п'ятдесят гривень лохина тут по місцю. Як вам взагалі?
Це, це не для нас.
Ціни страшні. Ви знаєте, просто страшні.
Купили собі ягід там якихось?
Не купила, бо дуже дорогі ціни, а я болію, а та я не можу купити, тому що в мене нема за що купити.
Жахливі ціни.
Ми прийшли на Печерський базар, давайте прослідкуємо, яка ситуація з цінами тут. А ось черешня, скільки у вас коштує?
Ребят, ви потім знімаєте, у нас потім з цього е, свої нюанси.
Ви мені просто скажіть, скільки ціна на черешню?
Нема.
Тобто вона, вона безкоштовна?
Безкоштовна.
А можете мені, будь ласка, її безкоштовно надати?
Чуєш, бля, що ти собі просто понімав. За таких, як ви, блядь, кореспондентів охуєнних.
А чого це? Бачите, вже погрози починаються. Досить е, дивна ситуація з цінниками, їх ми взагалі не бачимо. Ну ось, наприклад, абрикоси триста п'ятдесят гривень. Черешня ось мені цікаво, скільки у вас? дев'ятсот гривень черешня? Ого, а чого вона така дорога?
Вона що, Мелітопольська.
А ось, а чия вона?
Іспанія.
Купують, не купують?
Купують, звісно, купують.
Так? А скажіть, е, кілограмами, чи, можливо, там грамами, чи, можливо, поштучно?
Кому як?
Лохина у вас?
вісімсот.
вісімсот гривень кілограм, правильно, так?
На черешня тисяча двісті.
Черешня тисяча двісті?
Да.
А чого ж так дорого?
Тому що з Іспанії везуть, а яка вона повинна бути?
М, Беруть зараз люди, чи, можливо, вже списують е, ягоди, бо не беруть?
Як коли, як який день. Якийсь день продається, якийсь не продається.